Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль пильно стежимо за ситуацією і у разі необхідності зачищаємо її від усілякого непотребу, в першу чергу московського. Сьогодні його, хотів сказати, що не буде, а потім подумав, що він може вилізти звідкіля завгодно. Але, тим не менш, сьогодні ми будемо говорити про прекрасні речі, про поцілунки. Поцілунки в українській літературі. Як завжди, з кандидаткою філологічних наук і очільницею нашого підрозділу Ксенією Тараненко. Радий бачити вас, Ксеня.
Вітаю вас.
Ксеня, власне, за, за роки нашого з вами спілкування вже склалася така традиція, що коли я оголошую тему на початку, я потім звертаюсь до якогось вашого особистого досвіду, до того, як ви бачите цю тему. І я просто відчуваю, як зараз глядачі у нас вже зацікавились моїм наступним питанням.
Я сама дуже очікую, так.
Да. Да. Але оскільки воно ми в телевізійному форматі, оце, знаєте, етичні моменти, оце от все, то я запитаю вас не, не, не про те, про що насправді хотіли б дізнатись усі. А я запитаю вас, знаєте, от поцілунок. Скажіть, будь ласка, от в культурній традиції людства і українства, от поцілунок – це про що? Що він символізує, що він означає?
Так.
Чи є він частиною сексуальної культури?
Ой, ну я готувалася, звісно, до зовсім іншого запитання, але відповім на інше. Оскільки в мене тут написано філолог, і це не брехня, то, напевно, ви знаєте, що я залюблена в мову і залюблена в етимологію, такий розділ мовознавства, і дуже люблю розповідати походження і етимологію слова «поцілунок».
Угу.
А насправді давні українці не лише віталися, але й цілувалися при зустрічі.
Угу.
Але це не означає, що вони дійсно дотикалися, доторкалися губами до вуст іншої людини. Слово «цілуватися» та слово «цілий» і «здоровий» мають спільне коріння. Це спільнокореневі етимологічні слова. Тому, коли люди віталися, вони цілувалися, тобто бажали залишатися цілими. Коли сучасні люди цілуються, це означає, що вони намагаються утворити єдине ціле, тобто створити щось нове.
Угу.
Тому поцілунок для мене завжди це створення чогось нового і це така мить е, єднання.
Яка прекрасна наука, філологія.
Так.
Може пояснити все.
Так.
Ну, давай тепер, тепер, власне, до... У нас безліч матеріалу, звісно, ми все не встигнемо, але з чогось почнемо і до чогось прийдемо. Ну, Максим Рильський, власне, так і називається поезія «Поцілунок». Читаю.
Зараз буде цікаво. У темній гущині я її наздогнав, вона вже лежачи серед пахучих трав, руками пружними од мене одбивалась, нарешті стишилась і дивне диво сталось. Уста, що і мене, і весь мій рід кляли, мов квітка багряна до мене простягали свій келих, сповнений солодкої знемоги. Натомлені збіги, стрункі та дужі ноги біліли мармуром під місяцем німим, і тихим голосом охриплим та чудним вона промовила: жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче. Ксеня, що відбувається?
Так.
В лісі, вночі, в гущині, вона від нього тікає, потім виявляється, що вона його чекає, але вона кляне і його, і його сім'ю, але, але тим не менш потім відбивається руками, от, а потім говорить: жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче. Що це за рольові ігри, яким займався, очевидно, що пан Максим Рильський, коли в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році?
Напевно, це було популярне у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Я думала, що ми почнемо сьогоднішній випуск про поцілунки, про такі е, ніжні почуття е, і скажемо про те, що в літературі вони, напевно, описані найкраще, і їх складно описати так, щоб перевершити оцю чуттєву, чуттєвий бік реальності, викласти на сторінки у віршах або у прозі, і все це зробити літерами і не зіпсувати. Але мусимо сказати, що ну, не всім митцям і класикам української літератури та й загалом світової літератури вдавалося це робити. Тому деякі сьогоднішні цитати дійсно звучатимуть як такий повітряний і віртуальний поцілунок зі сторінок художніх творів. А подеколи ми можемо читати ось такі описи поцілунків, як на мене, дуже дивні, як на мене, вони не забарвлені романтикою, ніжністю чи ще чимось.
О, ні, мені здається, ну, та, там на них дивиться місяць, і, і, де, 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 про місяць, і, е, місяць не може нічого, е, е, біліли, е, дужі ноги, е, стрункі дужі ноги, біліли мармуром під місяцем німим. Тобто місяць, ми ж всі знаємо, що місяць любить все коментувати, а тут він онімів, побачивши те, що відбувається е, в лісі, в гущині.
Почуття сильні, революційні, я б сказала.
Угу.
От, і так, це, ну, такий апогей їхніх рольових ігор, коли хтось когось намагається склонити так на свій бік. І ось дівчина, жінка погодилася все ж на поцілунок, а може й продовження.
Угу. Ну, не, не дарма ж вона його чекала в лісі серед ночі. Ну, я вибачте, трошки перегорнув композицію. Мені захотілося почати от з якогось кульмінаційного моменту. Мені здається, пан Рильський нас не підвів. Товариш, товариш на той час, вже двадцять п'ятий рік.
двадцять п'ятий рік, ну і, власне, вірш називається «Поцілунок», так? І це одне із трактувань цього, цього дійства.
Ну, романтично ж.
Угу.
Під місяцем, мені здається, що все, що відбувається під, під місяцем, воно все романтично. Тому нехай буде.
Чому мені здалося, що не романтично? Тому що вона вже лежачи серед пахучих трав. Тут одразу все почалося з кульмінації.
Але до того він її якось наздогнав. Він, знову ж таки, він увів нас в цей сюжет в якийсь уже такий критичний момент. А що до того відбувалось, ми можемо лише уявляти. Скільки він за, за неї гнався. Ну, це, це, це фантазія починає працювати. А наступний у нас теж дуже незвичайний поцілунок. І, чесно кажучи, Ксенія, якби не ви, я б про нього і не знав.
Угу.
При всьому, всій своєї любові до пана Нечуя Левицького, але, можливо, колись пропустив, а потім уже і не повертався. Те, що я прочитав, мені здається, це прекрасно. Безумовно, пан Нечуй Левицький тут іронізує над оцим модернізмом, оцими вашими інтернетами зразка кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І двоє прихильників оцих модерних жанрів у нас Настуся і Петрусь, у них перше побачення, і вони, от що говорить, там буквально. Як солодко пахнуть ті майські е, вогкі квіти, е, зараз буде проза, е, в, е, майські вогкі квіти, лепетала Настуся. Коли б пак хоч нам на одну хвилину почути ту любов, котру почували раптово велетні та ящурі і іхтіозаври. О!
Так?
От у, у людей працює фантазія. Порівняно з паном Рильським, тут уже... Е, а, вони були е, хронологічно до нього. І от він їй відповідає, але й ми почуваємо те кохання, ми вже теперенько опинились на допотопній землі, от глянь, моя мила, і він починає її малювати картину. То ще пак не іхтіозаври плавають по долині в тумані, піднявшись, наче лебеді, довгі шиї з туману, такі завбіжки, як чорні труби димарі. Тобто він е, сучасний пейзаж перетворює на якийсь первісний, і е, далі він говорить, я почуваю, що я вже стаю іхтіозавром, що в мене шия довша, я стаю така завдовжки, завишки, як труба в Сахарі. Чим не романтично? От, і м, далі, знову ж таки, вони прикидаються оцим всім. Ще й е, іде дощ, дощ разом з крупою. Він говорить, о, вже й рожеві твої вуста вкрилися ожеледицею. Час приступати до першого поцілунку, крикнув Павлусь і вхопив її за шию та вп'явся п'явкою її мокрі уста. Яка солоднеча в твоїх устах, як ща... яке щастя я п'ю і не можу напитись, наче солодкої старої малаги, крикнув Павлусь. Я п'ю з твоїх уст, наче з сідра шампанське вино, обізвалась Настуся. Я п'ю, наче з барила мрій, не наче з макітри гарячих почуваннів, крикнув Павлусь. Які райські пахощі нашого серця я почуваю в цей час, якийсь либонь весняний, либонь екзотичний, солодкий дух. Вони от просто сиплють метафорами, причому такими незвичайними.
Ну, там, там далі про Африку. І все це завершується. Для нас немає одлежності, немає дурного простору, як для дурних інших вмирущих. Наша любов без землі, без моря, без простору і далекої далечині. Це просто він формулює е, е, принцип символізму, модернізму, сказав Павлусь. Без дурної людської далечі і дурного простору крикнула Настуся. Наше кохання в небесному просторі, в небесній мрійній безодні, котрі я... Е, і оце вони знову ж таки перекидаються такими метафорами, і тут їм стає холодно, тому що, хоча поцілунки гарячі, хоча вони тут щойно про Африку, але все ж таки йде дощ з крупою, він обняв її стан, пальто на ній намокло, набрякло, замерзло і стало цупке, як луп. І далі пішли компліменти. Ти вже, солодка моя ящерко мого серця, криєшся черепками, на тобі вже наростає черепаша шкаралюща, сказав він. І любов холодна та мокра, і любов суха та гаряча, усе заразом, як ново, як оригінально дивувалась Натуся. Нечувано оригінально й ново. Ми звичайні вмирущі, а разом з тим ми боги. Час нам вже розставатись, моя пахуча жабко, вже моя ніч світає, вже зайвого зійде сонце вночі. Приходь, моя пахуча черепахо, я сподіватимусь тебе щогодини. А де ж він, вона його крокодилом називає? Господи, я пропустив.
Ми повіримо вам.
Мені так сподобалось, да, але вона й та... А, нюхаю носом кохання і раюю, мій милий крокоди... мій милий крокодиле, мій золотий іхтіозавре. О. Але пан Нечуй-Левицький іронізує над цим.
Красиво. Ну, е, погодьтеся, Іван Нечуй-Левицький вас здивував.
Здивував, безумовно.
Так, тому що е, у дошкільної програми так, ця повість не належить, але ми знаємо творчість Івана Нечуя-Левицького ну, лише з одного боку, з найвідоміших творів, а він і ось таке може. Розумію, чому іронізує, розумію, чому так описує цей е, процес е, зустрічей, побачення, першого кохання і, і, і поцілунку. Тому що, е, звісно, сповнений розуміння, що усе це такі первинні інстинкти, які беруть початок де? З Адама і Єви, як би там не було, ми можемо їх називати різними словами, у різне вірувати, але це щось, що народжує щось нове і цілісне. Тому, власне, з'явилися іхтіандри, з'явилися ящери, і вони опинилися в Едемському райському саду, в якому от вони і надкусили це яблуко.
Угу. Ксенія, ви заглибились в тему ще далі, пішли ще далі, ніж Нечуй-Левицький. Але мені знаєте, що, безумовно, він іронізує над... Далі він згадує, це, Павлусь, до речі, там згадує, що ми пробуємо наше, наше кохання під дощем амфібій, це буде щось цікаве, і наш поцілунок краще і смачніше, ніж перший поцілунок Паули та Ізабели в Габріеле Данунціо. Я погуглив, хто такий Габріель Данунціо.
Так, так. Угу.
Це, виявляється, просто авторитет, от зараз ми, мабуть, мало хто знає цього письменника, а на той час це авторитет номер один. І він мав, він італієць і мав надзвичайний вплив на акмеїстів. Це одне із таких одна із течій в модерновій літературі. От, Нечуй, безумовно, знався на модернізмі. Він як класик, ну, вибачте за тавтологію, такий класичний класик, певно, що він його не сприймав. Хоча там у Коцюбинського, Коцюбинський вже майже модерніст, модерністських мотивів повно у Лесі. От. Але Нечуй, попри те, що він от стібеться над цим, він сам народжує модерністську форму. І оці його метафори надзвичайні, от, от, як можна до цього додуматись? А він додумався, він сам модерніст, по суті, він створив модерністський твір.
Створив модерністський твір, який був, мав би бути вписаний, так, в історію світової літератури, ну, тому що він включений у цей контекст європейської літератури. Це не селянська проза, так, це не е, якісь там під місяцем лише поцілунки. Скільки метафор він насипав, так? Неодмінно ми маємо згадати, що день поцілунків відзначається у липні. Чомусь вони усі завжди палкі, гарячі і завжди медові, завжди солодкі. Тобто усі класичні форми, які зараз існують в літературі, Нечую Левицькому вже були знайомі декілька століть тому.
І просто йому властиво, я просто від нього не очікував, тому що це от парадоксальне мислення, властиве модерністам, він тут демонструє, ну, просто як, ну, майстер модернізму, по суті.
Так.
Надзвичайно мені сподобалось, хоча, звісно, я назвати кого-небудь жабкою чи черепашкою, певно, що не ризикну. Але хто відчуває себе модерністом, шановні глядачі, будь, будь ласка, Нечуй намалював нам безліч оригінальних метафор, в тому числі з якими, можливо, хтось ризикне звернутися до своєї пари. Крокодил, <laughs> іхтіозавр і черепашка.
Льотчик. <laughs> Так. І черепашка.
А, Ксеня, далі переходимо, до чого ж нам перейти.
Я, напевно, перехоплю тут ініціативу і запропоную вам перейти до поезії ХХ століття, окрім Рильського, так, революціонера.
Угу.
І, і якщо ми говоритимемо про поцілунки, то це, безумовно, інтимна, любовна лірика. Так? А хто у нас із українських поетів асоціюється з цією інтимною лірикою? Хто найкраще писав про кохання?
Симоненко.
Симоненко, наприклад, так, або Сосюра також, ранній Сосюра, так, Тичина.
Ну,
От, тому можемо згадати.
та, та і Бажан, і Драч у нас, і, і Стус, да.
Так. Про кохання вміли писати, так, але сьогодні, особливо сьогодні, набуває популярності і нового прочитання вірші Симоненка, і вони кладуться на музику, і співаються романтичні пісні, і там теж йдеться про поцілунки. А також кожна романтична натура жіночої статі, а може й чоловічої, любить цитувати листи Василя Симоненко до своєї дами серця і говорити про те, як він писав. «Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю». Майстерно.
І це вже поетичний рядок, але хоча да, це лист, ну, звичайний прозовий.
Це лист. Так, це навіть не, не поезія іще, а ось так він обожнював і кохав свою Масюню, так, або тигриня, як він її називав.
Да. Ну, я можу зачитати, там, там, ви, ви хотіли розповісти про історію цього листа, очевидно, тому що, де він у мене? Ага.
Я хотіла сказати, що сказано надзвичайно майстерно, надзвичайно солодко, надзвичайно романтично і надзвичайно приємно.
Да.
І, напевно, кожному і кожній було б приємно почути такі е, слова, такі рядки, але мало хто вчитувався в сам зміст листа, який має не лише перший рядок із поцілунком, а має і другий, і третій, і четвертий. Ну і якщо можете, так, то зачитайте.
Да, давайте я зачитаю. Знову ж таки, як ми з вами вже якось згадували, що поезія – це маніпуляція, але це поезія. А тут у листі до дружини от Симоненко маніпулює, власне, да, дружиною. Отже, починається прекрасно. Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив. Тимчасово на два дні зупинився в Юрки, завтра пошвендію і в гуртожиток. Тобто він поїхав у Київ, а його дружина знаходиться десь. Точно повідомити, коли тобі приїду, зараз не зможу, то-то-то-то, деталі. Уявляю, як ти радуєшся, що вередливий чоловік може зайвий день побути в Києві. Маленький тигре, якби я міг, то сьогодні б не писав тобі цього непотрібного листа, а з'явився б власною персоною. Чесно кажучи, коли їхав від тебе, то побоювався, що по парубоцькій привичці не можу кидати на дівчат ласі погляди, але боявся даремно. Тобто він говорить, от він який молодець. А тепер для мене існуєш тільки ти, ясно, смугаста. Я, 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 я сьогодні відкриваю для себе якісь нові звернення, якими, скоріше всього, користатись ніколи в житті не буду, але от цікаво.
Ну, це вже не, не жабеня, так.
Якщо не подобається тобі, то пожалійся в міліцію. І далі найголовніше. Одержав листа від матері. Вона просить тебе, ніч... Вона проти тебе нічого не має, очевидно, вони ще не знайомі. Тільки цікавиться, хто ти за одна. Та ще совітує мені взнать, чи не будеш ти єрепеніця, якщо мати буде жити з нами. Можу процитувати маму дослівно. Мені дуже бажається, щоб ти женився раз, а не так, як ото є, що тут оженився, а тут розходяться. Хай і вона знає, тобто Малюся, смугаста, що в тебе є мати, щоб тобі не сказали, що, мов, твоя мати нам не нужна. Я тут нічого не змінив, тільки розставив коми. В цьому питанні я з мамою згоден від першого до останнього слова, Малюсю, і раджу тобі краще привикати до думки, що будемо жити з матір'ю, а не вигадувати небилиць. Мати в мене одна, і я в неї один, ти повинна її любити, вона ж мені і так, і вона ж і мені, і тобі зла не бажає. Ясно, Люсьок? Ну і, власне, в цьому сенсі листа, який починається з «Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю». Не втерпів, до речі.
Не втерпів, краще б і на останньому рядочку іще б щось додав. Ну, тому що думаю, що Люсюні, так, Людмилі, їй не сподобався останній абзац цього листа, як на мене, а може й сподобався, я не знаю. Однак, як усе романтично починалося, і як іноді у поезії Василя Симоненка все красиво, а от на, в реальності може бути, що треба буде жити з мамою.
Це, це романтика. Ксенія, ви ж хотіли романтику.
Так.
От починається все з романтики, а ну от,
Так, ще Василь Симоненко Малюсі писав: «Я буду знову у вікна заглядати, брехати, що не холодно мені, твої нечутні кроки впізнавати в морозній, монотонній тишині. І цілуватися в провулку до безтями, чого б тепер я тільки не віддав, щоб тільки знову все було так само, як я у вірші цьому пригадав». От нехай Василь Симоненко залишиться у нас з таким образом.
от, от да. І він там пише, як він під друкарнею її чекав, і от, от все, все, все.
Угу. Угу. І від кохання знов дурів.
А, да, а закінчується тим, що жити з мамою.
Так. Угу.
І все, і нікуди ти не, не дінешся. Я, можливо, не те, щоб мені подобався цей вірш, він двадцять другого, дві тисячі другого року, вже, ну, абсолютно до сучасної літератури можна віднести, але мені здається, що його можна прочитати от як те. Ну, давайте я прочитаю, а потім ми про нього поговоримо.
Добре.
Любов Козир, я, чесно кажучи, не знаю цієї поетки. На довгу пам'ять я тобі дарую свою любов і з дивом на вустах тебе три рази палко поцілую, хай поцілунки ці живуть в віках. Один холодний, як роса ранкова, і чистий, як печаль в твоїх очах, примарний, як надія світанкова, легкий, як подих вітру на руках. А другий теплий, поцілунок сонця, нехай зігріє у мороз, хай заглядає у твоє віконце крізь снігопад і сльози літніх гроз. А третій ніжний, зітканий весною, прекрасний, як заквічені сади, нехай цей поцілунок пахне мною, тобою, щастям ближче підійди. Я поцілую так, що не забудеш мене ніколи навіть у вісні, я знов прийду і цілувати буду твої уста і очі навесні. Здавалося б, вірш от весь такий, ну, романтичний, романтичний і бездоганна форма, але, от, знаєте, мені він чомусь не подобається. І я навіть не знаю, ну, зараз намагаюся сформулювати чому. По-перше, ну, це поцілунок прощання, це очевидно. По-друге, от лише три поцілунки, причому різні, і перший вона дарує поцілунок, поцілунок холодний.
Я розумію, що вона шукає метафору, шукає якусь, якусь ну, на чомусь зіграти, на чомусь парадоксальному, на, на анти, анти, але ну, холодний поцілунок, ну, ну, я, не буває, не буває.
Не буває.
От, а, все, зрозумів, просто не вірю. При всьому, тому що ну, складненький такий віршик, я йому не вірю. От після того, як пішов холодний поцілунок, от все, довіра до е, автора втрачена.
Угу.
Мені здається.
Ну, я б тут сказала, що е, ви обмовилися, що це бездоганна форма. Я б не погодилася із бездоганною формою. Це е, формалізований або, або формальний вірш, тому що використані найбанальніші сюжети, найповерхневіші антитези, які можливі, такі примітивні рими.
Формалізовано, да, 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 да.
І, е, напевно, звісно, якісь сенси, якісь смисли, якесь значення вкладалося в нього, але ну, до реальності мало має відношення і загалом не зачіпає.
Не зачіпає.
Угу.
От, ну, я, да, звісно, прошу вибачення за бездоганну форму. Ми з вами стільки аналізували тексти Потапа, там ще когось, що коли, як знаєте, як у нас в школі казали, пише складно, то це, це вже, знаєте, непогано, тому що на фоні, звісно, деяких наших сучасних авторів, то
У порівнянні. Так, так. Пропоную повернутися до прози і е, знаю, що нам бракує знань про підліткову літературу, тому що є у нас література класична, є література дитяча, є класні тереодори.
так.
А що ж підліткам почитати про кохання? Ну не все ж Ромео і Джульєттою, так ми маємо годувати наших підлітків.
Тим, тим більше перші поцілунки варто шукати якраз ось де, десь там.
Десь там після Тереодорів. Так, от хотіла б, хотіли б, напевно, познайомити глядачів з чудовою повістю Валентина Чемериса, який називається, яка називається «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». І там, як на мене, дуже майстерно описаний перший поцілунок Вітьки і Галі. Головний герой Вітька, від якого, власне, і йде оповідання, так, він описав увесь свій план, як би він хотів поцілувати Галю, як це сталося.
Так.
Ну і, і загалом увесь спектр емоцій, що були викликані цим, цим першим поцілунком, тут є. Якщо можна, так?
Да, у мене цього тексту немає, тому, Ксенія, я попрошу вас.
Так. Угу. А все почалося з кінотеатру, і Вітька замислив, що він запросить Галю, так, у кіно, І там вона побачить, як головні герої цілуються, і от буде класний момент, щоб, власне, і все працює, реалізувати.
Толковий план. Все, все, підтверджую, все так і працює. Так?
І на екрані губи лицаря-визволителя жадібно потяглися до трепетних уст принцеси. Ось-ось вони мали злитися в довгому щасливому поцілунку. Галя соромливо е, опустила голову, ніяково зиркнула на екран з-під пухнастих вій. І хотілося дивитися, і соромилася. Вся зала принишкла в очікуванні того поцілунку. І раптом у Вітчиній кишені голосно задеренчав будильник. Цить! – зашипів зніяковілий хлопець і з поспіхом стис спітнілою рукою кишеню, немов хотів заткнути будильнику невчасно розкритого рота. Ну і був зіпсований, звісно, поцілунок був зірваний.
Безумовно.
Але коли вже герої поцілувалися, фільм закінчився, але такого моменту не було. Але вони після фільму йшли, бравшись за руки, а куди і самі не знали. Простували просто так, як просто так ходять ночами закохані. Їм було хороше гуляти вдвох під рясними зорями, хороше було триматися за руки і слухати невидимих цвіркунів. І ось цей цвіркун оселився в волосі цієї Гальки, і вони розсміялися, і тут момент настав. І Вітька застиг зачарований, трепетний, і теж боявся дихнути і жмурився, боячись радісними блискучими очима стривожити цвіркуна. Відчув себе найщасливішою людиною, розумів, що не кінолицарю треба заздрити, а, а хай той лицар заздрить йому, Вітці, горобцю, бо не в його принцеси, а в Галі казачок заливається цвіркун, і не принцеса, а Галя, найчарівніша дівчина в світі. Вітька спрагло зазирнув у темні дівочі очі, мов у пречисту криницю, і бачив у них червонястий місяць, і білі зорі, і себе, і навіть бачив, як скидалися у ставку сонні коропи, а з них типу, тихо крапали червонясті краплі. Не счувся, як припав губами до напіввідкритих, бентежно тремтливих, але відчайдушно покірних вогників губ. І здригнулася планета Земля. Коли з клітки вискакує лев, все відбувалося так. І ніч була збентежена, і планета не спала, і тополі стартували у небо, і рясний зорепад феєрверком віщав чистоту першого поцілунку. Все було саме так.
Ксенія, ви, ви е, сказали, що хотіли романтики, ось вона і є.
Так?
Причому настільки майстерно описано, що я згадав деякі... Все, все, все так і відбувається, все так і є.
І жодних принцес, лицарів чи вигаданих ящурів, чи іще когось. Ось вона, українська ніч, молодий Вітька і Галя Казачок, цвіркун, місяць, тополі і зорі, які також усміхаються цьому першому поцілункові.
Цвіркун.
Дуже майстерно Валентин Чемерис у описі поцілунку для мене посідає перше місце в рейтингу.
Дуже, дуже. Приєднуюсь на сто, двісті п'ятдесят вісім відсотків. І зверніть увагу, ми починали з місяця і місяцем завершуємо, тому що час вже завершити. Місяць щось знає.
Так.
А скільки він вже чи чого він бачив, то, можливо, про це, ну, це тільки місяці може розповісти. Дякую вам, Ксеня. Надзвичайно класна тема, стільки е, задоволення отримав. Знаєте, я як якусь гумореску, не пам'ятаю, яку я згадував, коли показують в селі індійське кіно, заплакала там баба Галя, це вона згадала своє перше кохання, потім друге кохання. От, дякую вам за ностальгійні спогади. Обов'язково, шановні глядачі, одразу скажу, що ми і половини не осягнули тому, того, що запланували. Можливо, ми ще якось продовжимо, тому що от тема поцілунків в українській літературі розкрита повністю. З чим нас всіх вітаю. Ще раз дякую, Ксеня, дякую вам, шановні, що були з нами. Обов'язково побачимось. Слава Україні!